Приїхала триста кубова поршнева на сто сімдесят другий двигун, двісті п'ятдесят бренду Kayo. Е, Двигун уже перепакований, з двох боків стоїть, з одного боку нова корзина зчеплення і з іншого боку обгонка. Колінвал в задовільному стані, по... коли перебиралась головка, хто слідкує за каналом, можливо, бачили, <laughs> зробився йому легкий подих і легкий видих. Заодно обкатався шурік і, і, і знялися там ступіньки. Ну, там є в декількох кадрах у відео, тому що ізначально знали, що буде ставитись поршнева, це його рідна, поршнева діаметром більша на два міліметри, сімдесят два сімдесят чотири. Чому я хочу показати це відео? Тому що мене Льоша, е, по-перше, зробив мені дуже в короткі сроки, ожидалось десь на середині тижня, але з повагою фірма ставиться до своєї продукції і до клієнта, подивіться. Ось, подивіться, раз. По-перше, йдуть прокладки. Я думав, Олексій мені їх докинув, доплюсував, я в прайс не дивився, бо зачасту йдуть без прокладок Ц П Г, <laughs> так, окремо. Але тут видно, що місце, що це йде в комплекті. Все перекладено, все гарненько, і гляньте, як литий цей циліндр. По-перше, я бачу, де в мене кільця, я бачу, де палець, де стопорні кільця, і гляньте на сам циліндр. Воно видно, що лито. Коли, розумієте, коли бренд лиє саме так, то можна бути впевнений на дев'яносто дев'ять і дев'ять, що він литий з тих сплавів. Тобто не з будь-якого заліза, а іменно для того, щоб служило. Майстри, хто, а ну-ка гляньте, знайомі такі кільця, да? Хороші вони. Навіть уже неважно, в якій <laughs> вони упаковочці, бачите. І, і, і. І дивіться, от поршень, поршень, поршень. Вони іменують, коли іменують бренди свої, свої е, вироби, деталі, то вони відповідають за продукцію. І поршень матовий алюмінієвий. Тобто видно, що він готовий для температур. Він зроблений, не покрашений в якийсь там блищучий, а зверху хрен зна чим тефлоном, що потім в маслі зливаєш масло, думаєш, що воно таке грязне, то <laughs> з дешевого поршня зливається. Да. Ну, давайте подивимось. Це все хорошо, от, прекрасно, да? І глянемо різницю так для цього. Ну, покажемо, як байк їде. На днях він буде збиратись, тому що і не планувалося, і трішки похолодало дуже. Так не розженешся в такі ці, в такі погодні умови. І помітилось, йдемо до байка, що на ньому стоїть, е, стоїть на ньому двадцять восьмий дифузор. Санька, я бачу, са-, е, сам байк підготовив, пера ми перепаковували йому. Е, колеса, дивіться, на ньому Бомбезні, ланцюг сальниковий стоїть. Нічого, наклейки взуються, але одне, що я бачу, що коли триста кубова поршнева з легким подихом, то двадцять восьмий дифузор трішечки замало. Але, але, але все ж таки, я думаю, що це трішечки заскоро, тому що корзина не дешева, обгонка не дешева, поршнева в районі чотирьох тисяч, плюс робота, а карбюратор вже в процесі, воно покаже, як воно їде, ну і вже хлопчина собі доукомплектує, тому що карбюратор також не коштує копійки. Так що слідкуємо і будемо бачити, чи дійсно дає результат збільшення кубатури на, з двохсот п'ятдесяти на триста кубів.